Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати 4 кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед.
Autobots, Decepticons!
Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери. Кібертрон. Відкриття. Бачиш, он та бульбашка. Гальмуй! Можеш і мене такого навчити.
І це зробив головний помічник Мегатрона?
Вражений? Ти можеш і краще, якщо постаратися.
Якби його можна було так легко пробити, ти би сам вже давно вибрався.
Правда, але Зорекрик знає, що ніяка в'язниця мене довго не втримає. Він просто хоче виграти час для якогось свого підступного плану. І щойно дізнаюся, що він замислив.
You leave our friends alone.
Оближте наших друзів у спокої.
What do you want with them? The same thing these freaky, shadowy government types always want.
Що вам від них треба? Те, що завжди треба таким підступним типам з уряду схопити прибульців та проводити досліди.
To round up aliens and dissect them.
Він справді цього хоче?
Ви помиляєтесь. Тоді кажіть прямо.
I had to make contact.
Я мав увійти в контакт. І ви схопили наших друзів та їхні родини?
Those certainly weren't the circumstances that I would have preferred.
Повірте, якби був вибір, я б обрав не такий варіант.
I do work for the government, but my reason for contacting you is much more personal.
Я справді працюю на уряд, але прийшов до вас з особистих мотивів.
Так, ми уважно слухаємо, чоловіче. Не змушуйте нас чекати.
The river, the Green River Rapids, is where it all started.
Річка. Для мене все почалося зі швидкої гірської річки.
My father took me fishing.
Тато взяв мене з собою рибалити.
I didn't realize how fast the water was until it was too
Я не розумів, який стрімкий потік, аж доки не стало запізно.
Мікі! Мікі!
Suddenly I saw someone.
Раптом я когось побачив.
Just a shadow, really.
Лише тінь на скелі.
It's all I could do to keep my head above the water.
Це було останнє, що я бачив над водою, але те створіння точно перетворилося на вертоліт, стрибнувши зі скелі.
But I swear I could see this guy jump off the cliff and turn into a helicopter.
Всі думали, що я це вигадую.
But deep down, I knew what I'd seen was real.
Але сам я точно знав, що бачив його насправді.
He was real.
Він був справжній.
So I started my research.
Отже, я почав свої дослідження.
I read everything I could get my hands on.
Я прочитав увесь матеріал, що зміг дістати.
But the documents I really was dying to read were classified top secret.
Але документи, що мені так були потрібні, дуже засекречені.
Top secret? So you joined the government.
Засекречені. І тому ви стали працювати в уряді.
It was the only way to access the information you needed.
Це був єдиний спосіб отримати доступ до інформації.
Yeah, that makes sense.
Тепер зрозуміло.
In the end, I became convinced that all UFO sightings were related to my quest.
Я був упевнений, що всі випадки зустрічі з НЛО були пов'язані з моїми пошуками.
І ви не помилялися. Це все ті мерзотники-обманоїди створювали проблеми.
But those monster Decepticons back there wouldn't have rescued a human, would they?
Але обманоїд ні за що не став би рятувати людину, правда ж?
Так. Звісно, тепер я згадав. Ти вже виріс.
You're right, I guess I did.
Точно, трохи виріс.
It sure has been a long time, but I guess I could finally say thank you.
Пройшло вже стільки часу, але нарешті я можу тобі подякувати.
I guess that means you're one of the good guys then.
Та виходить, ви на нашому боці.
Yeah, well, you could have said so in the first place.
Треба було одразу нам сказати.
You know, I just don't get grown-ups.
Цих дорослих не зрозуміти.
Ми знаходимо нових друзів, де не могли навіть очікувати.
Ще б пак.
Я дуже переймався через таємність наших дій на інших планетах, але скрізь ми знаходимо нових союзників. Покришка з планети швидкості та гарчальник з планети джунглів. Вони обоє нам дуже допомогли. Важко уявити, що б ми без них робили. І, звісно, Бат, Кобі та Лорі з землі. Вони наші головні помічники.
You can count on me.
Мене забули.
Me too. I'll help any way I possibly can.
І мене, я допоможу вам чим зможу.
Це дуже добре. Повірте, тепер нам знадобиться будь-яка допомога, коли Зорокрик захопив омега-замок.
There's just got to be some way to track it.
Має бути якийсь спосіб його вислідити.
I'll put my team on it.
Я залучу до пошуків мою команду.
Now, what can a girl do for fun around here?
Як тут можна дівчині розважитися?
Now that looks like it might be good for a few laughs.
Схоже, це непоганий варіант.
Thunderblast!
Громовиця, трансформуюся.
See you later, alligator.
Бувайте, не скучайте. А тепер уперед.
Now, let's make some waves.
Сонце, хвилі, свіже морське повітря.
Зорокрика не видно? Але я ще не бачу моторного човна з ракетницею.
Куди сонце поділося?
Привіт, здається, я тебе тут раніше не бачив.
Не затуляй мені сонце, здоровило.
Перепрошую.
Спробуй посидь 30 років у крижаній печері, побачимо, який ти будеш привітний.
Що? Тобто ти одна з тих монстрів?
Hey, who are you calling a monster?
То я, по-твоєму, монстр?
Але ж це я не хотів.
Sayonara, Mr.
Прощавайте, містере Здоровило.
Buzzkill!
Тепер зрозуміло, вона таки монстр. Дробовику, не впусти той човен. Бачу блискавку. Ого, це так фокус. Хтось установив маскувальний екран посеред океану.
Somebody put up a camouflage shield in the middle of the ocean, and I'm betting it's Starscream.
Б'юсь об заклад, це Зорекрик.
No fun in the sun for me.
На сонці нічого цікавого.
Well, at least I didn't miss anything.
Принаймні, я нічого не пропустила.
Дивіться, кіберпланетний ключ Землі. Тепер розпочнеться нова ера. Ера Зорекрика.
Знову цей шум.
Але чому зараз? Чому це омега коливання?
Зараз увімкну аварійне джерело живлення.
Це омега замок. Вони вставили третій ключ. Свята іскра примуса. То це і є чорна діра, Оптімусе? Не знаю.
I'm kind of freaking out here, Optimus.
Щось мені страшно, Оптімусе. Що відбувається?
What's going on? I'm scared.
Я боюся.
Я справді не знаю, Баде. Все, що відомо точно, це що не вийде більше тримати наше завдання в таємниці.
Wow! Glad I'm on his team.
Добре, що я в його команді.
Я її відчуваю, іскру примуса.
На що це схоже, Зорекрику?
Це навіть не можна уявити.
Не думаю, що це справжня чорна діра. Напевно, це лише зображення, що видно крізь космічний портал.
Pretty sure the black hole isn't going to turn us all into a cosmic Oh, come on, Lori.
Отже, ти точно упевнений, що чорна діра не перетворить нас на космічний пил? Годі тобі, Лорі, не кажи дурниць.
Now you're just being silly. We look more like root beer anyways.
Скоріше не на пил, а на пару.
Що ви таке кажете, діти? Не думаю, що це правда. Цей енергетичний імпульс, скоріше за все, від космічного порталу, а не від чорної діри.
Probably. Don't you have any data?
А точних даних немає?
Спокійно, професоре, я досі намагаюся увімкнути світло. Ось так.
То як справи?
Енергетичний імпульс не від чорної діри, але й не від космічного порталу. Він надійшов просто з Кібертрона.
У мене є припущення, Векторе. Можеш мені допомогти? Звісно.
Це неймовірно. Що ви знайшли? Пам'ятаєш, Оптімусе, кожного разу, коли в омега-замок вставляли ключ, він посилав сигнал по всій галактиці.
Саме так.
That's right. But it wasn't anything like this.
Але нічого такого ще не було.
Цього разу щось відповіло на сигнал.
Тобто енергія – це сигнал?
Energy is a signal?
Саме так.
So the energy is a signal from outer space, huh?
Енергія – це сигнал з далекого космосу.
I bet it's a cure for all diseases.
Напевно, це панацея від усіх хвороб.
Or wait, a recipe for a batch of really good brownies.
Чи, може, просто рецепт смачних тістечок?
Можливо, вдасться розшифрувати його, але на це піде час. Тоді почнемо.
І знову, батогу, свобода майже в моїх руках.
Класно.
Саме вчасно. Я так скучив, нишпорко.
Стій, без обіймань. Гадаю, тепер ти помстишся Зорекрику.
Пригадую, хтось казав, що помста – це страва, яку подають холодною.
Тоді за кіберпланетними ключами,
Звісно.
а потім вже зрадник.
Зорекрик обов'язково заплатить.
Я б залюбки приєднався до тебе. Мої очі відкрилися для нових світів. Тепер я побачу багато нового, дізнаюся про все, що є у всесвіті.
І заодно помстися Мегалеву та Оптімусу.
Ми з тобою однаково мислимо, Мегатроне.
Тоді вперед, друже. На землю.
Воно не повне, але нам вдалося розкрити більшу частину повідомлення. Це Кібертрон.
A whole mechanical world.
Цілий механічний світ.
Рідна планета трансформерів.
Are you homesick, Jolt?
Штовхачу, сумуєш за домом?
Та ні, я ж родом не з Кібертрона. Не можу повірити, хіба я забув вам про це сказати?
I guess so.
Напевно, так.
And the
Омега-замок.
Та кіберпланетні ключі.
Cyber Planet Key.
Разом вони вирушили на Кібертрон? Тут повідомлення переривається.
Чудово, але що це все означає?
Це означає, Жаростріле, що треба принести омега-замок та кіберпланетні ключі до центру Кібертрона.
Yeah, well, we know that, but what happens once you get them all there?
Так, це зрозуміло. Але що буде, коли їх туди принести?
Напевно, про це йшлося у кінці повідомлення, Лорі.
So it's probably not a recipe for brownies after all.
Тож, напевно, це не рецепт смачних тістечок.
Тістечок? Тістечок? Ти можеш хоч раз не думати про тістечка? Спокійно, Кобі. Нам потрібен рецепт, як закрити ту чорну діру.
Після всього, що ми пережили, здається, ми повернулися в самий початок.
Я розумію тебе, Жаростріле, але що б не сталося, не можна здаватися.
Проблеми, Оптімусе.
Що таке?
Схоже, це Мегатрон.
Великий портал. Напевно, привів із собою військо.
Мабуть, він шукає Зорекрика.
Добре, нехай один одного повбивають. Але якщо Мегатрон знайде Зорекрика, то багато людей можуть постраждати. Ми не можемо зупинити Мегатрона, але, може, вийде його сповільнити.
Сповільнюючі промені до бою.
Швидше давайте!
Евакуюйте людей.
Увага! Сюди летить торнадо. Негайно залиште територію.
Усі нам допомагають, Оптімусе. Людям нічого не загрожує.
Дробовику, встанови маскувальний щит навколо порталу. Залишимо бій в таємниці.
Гаразд?
Кібери вперед. Пам'ятайте, треба залишити цей бій в таємниці. Не можна, щоб будь-хто, кібери чи обманоїди, залишили межі маскувального щита. Зрозуміло?
Так.
Не дочекаюся дати прочухана Мегатрону.
Добре, що вони потурбувалися про безпеку людей. Тепер немає потреби стримуватись.
Але в нас і так вистачає клопоту, якби ж обманоїди забиралися геть зі своїми конфліктами.
Векторе, ми готові. Відчиняю космічний портал.
Вперед!
Чудові часи настали. Дамо прочухана обманоїдам. Будьте обачні, ми не знаємо, скільки вояків у Мегатрона.
Добре, що ми їх заскочимо зненацька.
А ми будемо спостерігати ззовні маскувального щита.
Так? То ось вона, планета зілля.
Майже вгадав, насправді земля.
А ось і зустрічальники.
Батіг? Вітаю, Оптімусе. Ти знову з Мегатроном? Не те, щоб я здивований.
Це щось нове, космічний портал нестабільний.
Тоді ти сам побачиш, в якій ми небезпеці. Чорна діра знищить все на своєму шляху. Треба співпрацювати, якщо хочемо врятувати Всесвіт. Хіба ти не розумієш, Мегатроне?
У мене є важливіші справи, Оптімусе.
Ти прийшов по Зорекрика?
Отже, тобі відомо. Тоді немає потреби продовжувати розмову. Бувай, Оптімусе.
Навіть не думай. Може, я і не переконаю тебе допомогти нам, але я не дозволю тобі заподіяти ще щось тут на землі. Нічого в тебе не вийде.
Зрозумів, Мегатроне? Це я гарантую.
Цікаво, і хто ж мені завадить?
Я. І мені трохи залиш.
Я маю для тебе дещо, гарчальнику. Тримай ось це. Ану, повернися. Покришко.
Хочеш позмагатись?
Вони виходять з-під щита.
Захищайся, зраднику. Зрадник? Ні, кране. Як це так? Як ти міг?
This is as close as we can get.
Ближче підійти ми не можемо.
Keep a lookout for any Decepticons leaving the shield.
Будемо дивитися, щоб ніхто не вилітав. Що з тобою сталося, кране? Ти не обманоїд. Міновику, я... Слухай, ми з тобою вже різні. Я не хочу тобі зашкодити, але буду робити, що повинен. Сила кіберключа. Іди, міновику, краще йди. Кране, ти лише поглянь на себе. Я кажу, йди. Кране. Міновику, що сталося? Це кран. Я майже його виховав. Що?
Турбінова хвиля. Я вдихаю дим. Ну, зараз я тобі. Дякую.
Нема за що.
Відчепися від мене. Це мені здається, чи вона стала повільніша.
Мабуть, розм'якла тут на землі.
На землі не такі дороги, небезпечно надто швидко їхати.
Добре викрутилась. А це таки небезпечно.
Це ти ще нічого не бачив.
Сила кіберключа. Ось як ми робимо на землі, веселуне.
Непогано.
Я знаю.
Добре, якщо хочете запеклого бою, то я з радістю. Тремтіть, жалюгідні, бо вам вже недовго залишилося. Ніхто не встоїть перед неймовірною силою батога.
Подвійний вогонь.
Здавайся, Оптімусе, ти все одно не переможеш.
Ні за що.
Так передбачувано. Час пакувати речі, Мегатроне. Ти, певно, жартуєш. Сьогодні без жартів.
Оптімусе, Мегалев та Гарчальник у халепі. Треба їх врятувати. Затримай Мегатрона, гаразд? Сила, моя сила.
Щось тут не так. Жалюгідні.
Гаразд, давайте.
Досить. Нестерпні паразити. Не поспішай, Мегатроне. Ракетна злива. Попав. Мегатроне, то хто тепер жалюгідний? Нахабні комахи, ви за це заплатите. Заплатите. Та що ж це?
Це схоже на новий кіберключ.
Справді так. Будемо сподіватись, він дістанеться комусь із наших. Що це таке? Новий кіберключ Землі. Просто чудово. Нова зброя. Подарунок від кіберпланетного ключа Землі. Можете пишатися. А тепер прощавайте.
Що? Дробовику, тривожнику, жаростріле. Мегатроне.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.